У нас для тесту буде рушник паперовий.
А, ну, в принципі.
Е, ні. А, ти хочеш вниз?
От сюди, я думаю.
А сюди повний слой поклади.
Да.
А, сюди ще один? Ну давай.
Да, да.
Ні, давай на другу ногу.
Ні, чого, на голінь, просто поклади на голінь.
Давай.
Вот.
Да. Ти холодно, куди ти мені холодно?
Диви, який вибагливий блогер, блін. Йому заслали потестити, він ще вибирає воду, холодну чи гарячу, так ти не маєш що відчувати, в принципі, по барабану. Ну ладно, я тобі вже гаряченької пущу.
І що там? Нормально. Ну давай.
Ну що, поїхали. Дві ноги мочимо.
Да, можеш включити. Тепленько.
Тепленько, тепло відчувається, да?
Да.
Це імітуємо гарячий дощ.
Це, це злива якась на брилі.
Літній дощ. Да.
Це не то, що це, це злива, да.
Це, це не дощ, це злива.
Коли заливає повністю. Можна зробити фонтанчик.
Ну все, давай пробуємо. І що, і що, зразу тоді ще в цю пробуємо відро?
Так. Ні. Ні, треба потестити спочатку від доща.
Чи пробуємо, чи пробуємо достаємо, дивимося?
Та я думаю, можна зразу ти в відро зараз ще залізеш так само.
Ну, відчуття що тебе які?
Тепленько.
Тепленько і мокренько?
Тепленько?
Не знаю, теп, тепленько.
Чи тепленько і сухенько? Чи воно вже намокло так, що ти вже не розрізняєш? блін?
Тяжко сказати. Ну я би не сказав, що воно мокре, я не знаю.
Да. Давай, е, зні... р- тоді давай з- е, шкарпетку без салфеток. Опускай.
А, ти хочеш побачити, що тут робиться?
Да.
Сухо. Ну, повністю сухо. Геть суха нога. Повністю. А воно навіть отут видно, що все сухо. Бачиш?
Угу.
Сухо. Ну окей, давай тоді пробуємо, значить, у відро.
Ну, давай серветку ще подивимося. Якщо що, покладемо нову туди.
Ну давай. А, блін, треба так, щоб її не намочити. Ну, у мене, в принципі, воно сухо. О, сухо. Суха абсолютно.
Одягай назад.
Я тільки думав, воно зараз через верх не піде.
Так я навмисно так набрав, щоб вона пішла через верх.
Ні, от сюди воно не піде.
Ні, не піде, то ж дивись тебе голі. Напускай різко. Давай. Вставай двома ногами туди.
О, дай ще телефон сфоткать. Є ще десь Рома твій, нема? Де?
Де?
Тепленька водичка, Ярик.
Тепленько, ну я старався.
Пошкодував.
Пожалів мене.
Це не дощ.
Та я навіть не знаю, що.
Це, це ти вже просто можеш в них на рибалку. Знаєш, як тут люди заходять?
А вони, до речі, для рибалки теж.
Ну, естественно.
Там у них написано, що рибалка теж підходить. Рибалка, полювання. Ну тут так чапкає на коврику. Ну зараз будемо доставати. Е, момент істини. Е, Пишемо все одним кадром, да, щоб не це є.
Да, все одним кадром, щоб ні в
Да, все в один кадр.
Е, тримай телефон Вадим.
кого не виникало зайвих запитань, що ми щось.
Щоб я нічого.
Що ти щось монтаж якийсь зробив.
Так почекай, ну дай треба достати, щоб воно ще було сухе, а то це відео не вийде.
Перезапишем.
Камера вимкнулась, напевно, ключі. Ще раз. Ага. Не. Ага. Вроді пішло, да? О, все пішло.
Так.
Ну що, пробую.
Воно пише відео.
Дай такому же світло. О.
Да.
Ну, дивись.
Блін, реально, яку йому дав, така й залишилась.
Абсолютно сухий папір.
Доставай ту.
Ну, давай, може, ногу ці тоді зніму.
Давай.
Ну, все сухо, вообще абсолютно сухо.
У мене ідея. Чекай секунду.
Взовні, зовні, звісно, воно, звісно, мокро.
І отут, оце, оця вся частина абсолютно суха.
Прям, прямо мокро. Ні, да, суха.
Абсолютно суха.
Отут все мокро.
Тепер ми докажемо, що ця салфетка суха.
А, почекай, треба якось ще акуратно, блін.
Почекай, а ми ще ж.
А, я зараз уже так знімаю, звісно.
е,
Ми ще ж хочемо протестити. Я неправильно знімаю. Я от зараз накручую його на мокре.
Що, впевнився в тому, що вона дійсно суха?
Да. Ні, ти хочеш.
Ну давай! Ну так.
Давай, ми нову покладемо.
Суха серветка буде горіти. Вот. Фаєр шоу від Rebel Bikes.
Ну, давай тепер заключний тест.
Давай ще одну серветку.
Так.
<laughs> Щас буде.
Щас екстремальний тест.
А я тоді далеко не буду сунути, напевно.
Да, не давай.
Просто єдине, я вже, знаєш, трохи згорнув і от тут намочив всередину, але я не думаю, що це так критично буде.
Так. Да, поїду.
Я не думаю, що воно критично.
А, хвилин 5-10.
Давай другу.
Критично.
Давай, хто приходить.
А якщо що, то ми навіть більше цю ногу. Зараз ліву будемо, якщо що. Ось тут точно сухо.
Підготовка для заключного тесту.
Просто я поки згортав, а це міг трохи. Коротше, ти мені більше виходить сюди тоді.
Ну я зрозумів.
От сюди. Більше.
З цим у нас немає проблем. Ну що, я буду поливати?
У нас дивіться, яка є штука для цього. Найкраща мийка від Мако.
А, сейчас, там очка, дай їх спочатку злити. А там потужність регулюється, ні?
Спочатку просто змочиш.
Ні, зараз воно мені все в хлібало полетить.
Ні, хлібало і воно, я зроблю зараз ось так.
Ну давай.
Ну що, готов?
Да. Можна на велику показати зразу. Купуйте такі шкарпетки, щоб мити велосипеди, да?
Це, по-моєму, найкраще, дорого багато. Ну що?
Так.
Момент істини.
Та ну нафіг.
Вони абсолютно сухі.
Дивись мені.
Давай тест.
Та все, вона суха, та й так понятно.
Да?
Да.
Опа.
Сухо.
Друга теж.
Ну що, працює. Давай тоді ще рукавички.
Затопти, затуши нас шкарпетками.